Богдан Ханенко, дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року, Україна. Видатні особистості України. Присвячена представнику відомого козацького старшинського роду, колекціонеру, меценату, підприємцю, громадському діячу, який мав авторитет у фінансових і промислових колах та був помітною постаттю в діловому і громадському житті Києва, Богдану Івановичу Ханенку. Справою життя Богдана Ханенка стало колекціонування. Разом із дружиною Варварою Миколаївною він зробив значний внесок у культурну спадщину України. Понад сорок років Богдан і Варвара Ханенки збирали унікальні твори світового мистецтва та стали фундаторами музею, що носить їхнє ім'я. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, по колу написи дві тисячі дев'ятнадцять Україна угорі ліворуч гривні, угорі праворуч Богдан Ханенко тисяча вісімсот сорок дев'ять тисяча дев'ятсот сімнадцять. У центрі на передньому плані портрет Богдана Ханенка, на другому плані ліворуч Варвари Ханенко. Логотип банкнотно-монетного двору розміщено на дзеркальному тлі праворуч. На реверсі монети зображено композицію руки, що символічно тримають стилізовану кольорову картину, використану там подруг Україна, Україна. Тип колекційні монети, серія Видатні особистості України. Номінал дві гривні, рік дві тисячі дев'ятнадцятого. Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж тридцять п'ять тисяч.